Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо два чудові комплектуючі для ПК. Корпус be quiet! Pure Base 500DX та кулер be quiet! Dark Rock Pro 4. Почнемо з корпусу. Цей корпус відмінно підійде для тих, хто шукає чистий і сучасний дизайн. Be quiet дійсно знає, як зробити тихий корпус. Pure Base 500DX має велику кількість роз'ємів, щоб ви могли підключити все, що вам потрібно, і містить три попередньо встановлених вентилятори для оптимальної вентиляції. Тепер перейдемо до кулера. Be quiet! Dark Rock Pro 4 – це топовий кулер, який дійсно вирішує проблему з перегрівом. Його два вентилятора забезпечують найкращу вентиляцію вашого процесора, і ви не почуєте жодного звуку. Також хочу звернути вашу увагу на його вражаючий дизайн. Чорний металевий блок забезпечить ваш ПК виглядом зірки Голлівуду. Ще хочу додати художнього образу до нашого відео. Я підготував пару помаранчевих апельсинів, які надають нашому відео додаткового кольору та свіжості. Тож, друзі, якщо ви шукаєте гарні комплектуючі до вашого ПК, корпус be quiet! Pure Base 500DX та кулер be quiet! Dark Rock Pro 4 – ідеальний вибір для тих, хто шукає якісні та ефективні компоненти для свого ПК, підкреслені їхнім стильним та мінімалістичним дизайном. Вони стануть прекрасним доповненням будь-якої робочої або геймерської станції. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Все буде Україна!